Привіт, друже! Сьогодні ми приготували для тебе щось дуже особливе. 12 цікавих фактів про тварин, яких ти напевно не знав. На кінці відео тебе чекає вікторина. Спробуй вгадати тварину за коротким описом і перевірити, наскільки добре ти все запам'ятав. Готовий? Ну то починаємо. Відбитки пальців коали неможливо відрізнити від людських. Вчені з подивом з'ясували, що коали мають унікальні відбитки пальців, дуже схожі на людські. Під мікроскопом навіть експерти з криміналістики можуть помилитись. Акули старші за динозаврів. Акули живуть на планеті понад 400 мільйонів років. Це означає, що вони з'явилися задовго до динозаврів, дерев і навіть багатьох форм життя, які ми сьогодні вважаємо за звичними. І вони досі тут. Це говорить багато про їхню ефективність як виду. Очі сови нерухомі. Натомість рухається вся голова. Очі сови вбудовані в череп і не можуть рухатись. Але в обмін на це птах отримав здатність обертати голову майже повністю навколо своєї осі до 270 градусів. Це неймовірна адаптація для нічного мисливця. Дельфіни мають імена. У світі дельфінів існує система ідентифікації. Кожен дельфін створює унікальний звук-сигнал, яким представляється. Інші дельфіни імітують цей сигнал, коли звертаються саме до нього. Це складна форма соціальної взаємодії, яка свідчить про високий рівень інтелекту. У корів є найкращі подруги. Так, це не жарт. Дослідження показали, що у корів виникають стійкі соціальні зв'язки. Коли вони поруч зі своєю коровою, їхній рівень стресу знижується, а серцебиття стає спокійнішим. Соціальні зв'язки важливі не тільки для людей. Фламінго не народжується рожевим.
Рожевий колір фламінго не природжена ознака, а результат харчування. Їхня дієта багата на каротиноїди, зокрема з креветок, забарвлює пір'я з часом. Ще один приклад того, як їжа впливає на зовнішність, навіть у птахів. Мурахи вирощують гриби. Мурахи-листорізи вирощують гриби у спеціальних підземних камерах. Вони приносять листя, щоб годувати грибницю, підтримують вологість і навіть борються зі шкідниками. Це складна система, яка вражає точністю і організацією. Пінгвіни заручаються за допомогою камінця. Самець пінгвіна під час шлюбного періоду шукає ідеальний камінь, який пропонує самці. Якщо вона приймає, вони створюють пару. Цей весільний ритуал справді існує і виглядає дуже мило. Метелики мають рецептори смаку на лапках. Метелики визначають, яку рослину обрати для викладання яєць. Не лише за запахом, а й за смаком. І смакують вони не язичком, а лапками. Дивна, але дуже функціональна система. Креветка-пістолет – найгучніша істота у морі. Ця маленька істота здатна створити ударну хвилю, клацаючи клешнею з неймовірною швидкістю. У момент удару температура у водяному міхурі досягає кількох тисяч градусів. Цей звук оглушує або навіть вбиває здобич. Унікальна зброя в мініатюрі. Жирафи практично не сплять. Жирафи – це одні з найменш сонних ссавців. Вони сплять лише 20-30 хвилин на добу, і то короткими періодами. Їхній сон переривчастий, але цього достатньо, щоб залишитись активним. Жити на висоті не так-то й просто. Нарвал має не ріг, а зуб. Ріг нарвала – це насправді подовжене ліве ікло, яке пробиває губу. Воно має численні сенсорні рецептори, що допомагають тварині орієнтуватися у воді. Це не лише прикраса, а й багатофункціональний біологічний інструмент.
А тепер обіцяна вікторина. Спробуй вгадати, хто це. Народжується сірим, але стає рожевим через їжу. Фламінго. Не може рухати очима, але компенсує це надзвичайною рухливостю шиї. Сова. Має рогоподібний зуб, що виходить крізь губу. Нарвал. Спить у середньому 30 хвилин на добу. Жирафа. Має стабільні соціальні зв'язки і реагує на розлуку стресом. Корова. Має смакові рецептори на лапках. Метелик. Вибирає партнера через дарунок у вигляді камінця. Пінгвін. Має унікальний звук ім'я, яким його кличуть інші. Дельфін. От і все, друже. Сподіваюсь, ти дізнався щось новеньке. Якщо хоча б один факт змусив тебе усміхнутися або здивував, значить, мета досягнена. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей вдалося дати у вікторині. Якщо тобі сподобалось, підпишись на наш канал. Буде ще цікавіше. До нових зустрічей, друже!